Всім привіт! Сьогодні в огляді будуть мідні монети царської Росії, які були продані на сайті Віоліті вище 6 тисяч гривень. В огляді буде 20 лотів монет. Всім приємного перегляду. На 20-му місці 1 копійка 1914 року, період управління Миколи II. Тираж монети 32 мільйони 500 тисяч штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Харківська область. Стежило за лотом 8 людей і було зроблено 6 ставок. І лот був проданий за 6 тисяч гривень або 143 долари. На 19-му місці 2 копійки 1914 року. Тираж 20 мільйонів штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Харківська область. Стежило за лотом 12 людей і було зроблено 8 ставок. І лот був проданий за 6 тисяч гривень або 143 долари. На 18-му місці 1 копійка 1889 року. Період управління Олександра III. Тираж монети 9 мільйонів штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 16 людей. І після одної ставки лот був проданий за 7 тисяч гривень або 167 доларів. На 17-му місці 5 копійок 1787 року з буквами ТМ. Період правління Катерини II. Тираж монети 460 тисяч штук. Рідкість по Біткіну Р1. Місце знаходження Полтавська область. Стежило за лотом 71 людина і було зроблено 149 ставок. І лот був проданий за 7754 гривні або 185 доларів. На 16-му місці 5 копійок 1768 року з буквами ММ. Період правління Катерини II. Вага монети 55,64 грами. Рідкість по Біткіну Р. Місце знаходження Івано-Франківська область. Стежило за лотом 34 людини і було зроблено 42 ставки. І лот був проданий за 7778 гривень або 186 доларів. На 15-му місці дві сибірських копійки 1766 року, періоду правління Катерини II. Вага монети 10,71 грам. Рідкість по Біткіну Р2. Місце знаходження Івано-Франківська область. Стежило за лотом 26 людей і було зроблено 50 ставок. І лот був проданий за 8 тисяч гривень або 191 долар.
На 14 місці 5 копійок 1723 року, період правління Петра І, місце знаходження Полтавська область. Стежило за лотом 71 людина і було зроблено 54 ставки. І лот був проданий за 8001 гривню або 191 долар. На 13 місці 5 копійок 1804 року з буквами КМ, період правління Олександра І. Тираж монети 26 мільйонів 300 тисяч штук. Місце знаходження Дніпропетровська область. Стежило за лотом 65 людей і було зроблено 52 ставки. І лот був проданий за 8189 гривень або 196 доларів. На 12 місці 3 копійки 1916 року, період правління Миколи II. Тираж монети 25 мільйонів 700 тисяч штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 4 людини і була зроблена тільки одна ставка. І лот був проданий за 8400 гривень або 201 долар. На 11 місці одна деньга або 1 друга копійки 1801 року, період правління Павла І, тираж 26 300 штук, рідкість по Біткіну Р1, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 92 людини і було зроблено 90 ставок. І лот був проданий за 8500 гривень або 203 долари. На 10 місці 1 копійка 1755 року, періоду правління Єлизавети Петрівни, з написом на гурті Московського монетного двору. Тираж монети 8 мільйонів 900 тисяч штук, вага 21,2 грами, місце знаходження Сумська область. Стежило за лотом 93 людини і було зроблено 110 ставок. І лот був проданий за 8612 гривень або 206 доларів. На дев'ятому місці 5 копійок 1767 року з буквами СМ, період правління Катерини II, вага 51,26 грам, рідкість по Біткіну Р1, місце знаходження Івано-Франківська область. Стежило за лотом 27 людей і було зроблено 40 ставок. І лот був проданий за 8879 гривень або 212 доларів. На восьмому місці дуже маленька монета, а саме 1/4 копійки 1900 року, періоду правління Миколи II. Тираж монети 4 мільйони штук. Монета знаходиться в слабі, місце знаходження Закарпатська область. Стежило за лотом 31 людина і була зроблена 41 ставка. І лот був проданий за 9001 гривню або 215 доларів.
На сьомому місці 1/4 копійки 1892 року, період управління Олександра III. Тираж монети 918 тисяч штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Закарпатська область. Стежило за лотом 41 людина і було зроблено 69 ставок. І лот був проданий за 10 тисяч 1 гривню або 239 доларів. На шостому місці раритетна монета 1 копійка 1762 року, період управління Петра III. Монета рахується раритетною, рідкість по Біткіну R3, але в дуже поганому стані. Не представляю, яка була б ціна, якби вона була в хорошому стані. Місце знаходження Сумська область. Стежило за лотом 129 людей і було зроблено 142 ставки. І лот був проданий за 10 тисяч 108 гривень або 242 долари. На п'ятому місці 1 копійка 1805 року, період управління Олександра І. Тираж монети 114 тисяч штук, рідкість по Біткіну R, місце знаходження Харківська область. Стежило за лотом 110 людей і було зроблено 132 ставки. І лот був проданий за 10 тисяч 700 гривень або 256 доларів. На четвертому місці 5 копійок 1806 року, період управління Олександра І. Монета рідкісною не рахується, так як тираж її 38 мільйонів 400 тисяч штук, але монета ця в дуже хорошому стані. Місце знаходження Запорізька область. Стежило за лотом 128 людей і було зроблено 114 ставок. І лот був проданий за 12 тисяч 1 гривню або 287 доларів. На третьому місці 10 сибірських копійок 1773 року, період управління Катерини II. Вага монети майже 65 грам, місце знаходження Харківська область. Стежило за лотом 67 людей і було зроблено 100 ставок. І лот був проданий за 12 782 гривні або 306 доларів. На другому місці 5 копійок 1807 року з буквами КМ, період правління Олександра І, рідкість по Біткіну Р, місце знаходження Дніпропетровська область. Стежило за лотом 36 людей і було зроблено 43 ставки. І лот був проданий за 13 тисяч 6 гривень або 311 доларів.
І перше місце посідає 10 копійок 1762 року, барабани, періоду правління Петра III. Є 6 варіантів виконання цієї монети. В перших чотирьох варіантах це крапки перед, всередині та за цифрами. Скрін вставлю. Рідкість по Біткіну цих монет R. Сьогоднішній варіант – це варіант номер 5, без ніяких крапок. Рідкість по Біткіну також буква R. І є ще найрідкісніший шостий варіант, рідкість R4. В слові копійок після букви П стоїть буква Е, а потім м'який знак. Місце знаходження Дніпропетровська область. Стежило за лотом 242 людини і було зроблено 175 ставок. І лот був проданий за 45 153 гривні або 1080 доларів. Напишіть в коментарях, яку найдорожчу мідну монету знаходили ви. Особисто я по міді нічого дорогого не знаходив.